Ласкаво просимо на канал ProUA. Зимовий вечір в Україні. Огляд подій 14 січня. У Каліфорнії вирують пожежі. Начальник пожежної частини заявив, що йому не виділили грошей, шукають винних, в Ізраїлі настає мир. Ніхто не знає, що робити, як зупинити війну в Україні. Ми почнемо з цікавої новини, яку подарував нам мій політичний опонент, завдяки запрошенню якого я приїхав в Україну. Віталій Портников.
Від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
Це не вирвано з контексту, це чітко сформульована позиція. Аристократи в демократії не воюють, у демократії воюють плебеї. Якщо ми використовуємо слово «аристократи», ми маємо використовувати слово «плебеї». Добре сформульовано, добре артикульовано, чітка позиція, яка відповідає на моє запитання, яке я щойно ставив на інтерв'ю із Сергієм Поярковим. А чому, власне, не воює Портник? Йому немає 60 років, у нього немає трьох дітей, фізично він виглядає абсолютно здоровим. Чому не воює Портников? Відповідь я щойно отримав від самого пана Портникова, він аристократ. Я не коментуватиму цю очевидну, логічну, моральну дурість, тут усе зрозуміло. А причина, чому я починаю сьогоднішній стрім із Портникова, мені здається, що це висловлювання Портникова, як і вся діяльність Портникова, як і вся діяльність більшості українських офіційно незаборонених визнаних ЗМІ, неважливо, вважають вони себе опозиційними чи ні, підкреслюю, більшості, хоча є кілька дуже цікавих і яскравих журналістів, зводиться до того, щоб розколоти суспільство і створити, по суті, дві, ну, якщо не антагоністичні одна до одної, то досить таки неперемішувані групи. Одна група є це люди, які воюють, їхні сім'ї і волонтери, що допомагають тим, хто воює, і друга, набагато більша група псевдопатріотів. Псевдопатріоти втомилися від війни, вони сидять на диванах, у дивани інколи прилітає, не так часто, як прилітає на фронті, але досить часто, щоб бути в дискомфорті. Псевдопатріотів не випускають за кордон, і в псевдопатріотів можуть забрати дитину на фронт, тобто мобілізувати. Два псевдопатріоти від війни втомилися. Псевдопатріоти ще 3 роки тому кричали до «Путін у паніці», «Кремль падає», «Вежі падають». Це була жахлива вакханалія, ось ця істерія побєдобєсія, українського побєдобєсія, якого й не пахло. Війна була, очевидно, важкою, але важкість цієї війни, якщо ті люди, які не мають права голосу, роздмухувала ось ця журналістська страда. Намагаюся уникати зайвої грубої лексики, хоча, повірте, це дуже важко, у сенсі намагань уникати таких слів.
Зверніть увагу, що вам практично за вкрай рідкісним винятком не показують реальний стан на фронті, не показують окопів, не показують поранених, не показують хворих, не показують сліз вдів, не показують істерику і плач матерів, не показують цвинтарі, де прапори йдуть за обрій, не показують просто, як живуть ці люди, як вони перуть, як миються, де вони їдять, хто їм готує, як організований їхній побут. От навіть такі прості речі у цій ось страді псевдопатріотів України ви не побачите. Так само, як ви не побачите цього на каналі Рашкіна, і на каналі Портникова, і на каналі Ньюсейдера, і на каналі Цимбалюка тощо. Це аристократи, і вони працюють на псевдопатріотів. Псевдопатріотам треба, щоб їх заспокоювали. Спочатку їм розповідали, як усе буде добре, тепер їм розповідають, як усе жахливо погано і війну треба закінчувати. Водночас уся надія на Трампа, але якщо Трамп не виконає те, що обіцяв і чого не зміг зробити Байден, то Трамп буде негідником. Ось це, по суті, позиція Портникова. Трамп має зробити те, чого не вийшло у Байдена, і якщо він цього не зробить, то Байден буде рятівником України, а Трамп – негідником. І з такою шизофренією, я маю на увазі шизофренію в суспільстві, війну не виграти. Це головна й основна причина. Коли на запитання «Чому ти не на фронті?», тобі відповідають «Не твоє собаче діло, війну не виграти». Коли ви псевдопатріоти, слава Україні, героям слава, але ви не збираєтеся записуватися в цих героїв, цю війну ви не виграєте. Коли ви прирекли своїх найкращих синів і дочок на беззмінне чергування на фронті, тобто поставте просте запитання, коли цих людей змінять, і поставте ще одне запитання, чи воювали б ви особисто, я звертаюся конкретно до тих, хто мене чує, неважливо, де ви перебуваєте, якщо ви знаєте, що це квитки в один кінець, війна триває безкінечно, війна триватиме, з погляду офіційної української позиції, допоки не звільнимо Крим, жодних шансів вийти з цієї війни живим і здоровим у вас немає, скільки б ви не воювали. Я розмовляв із людьми, які безперервно воюють із 2014 року, цивільні люди, не кадрові військові, люди, які за покликом серця пішли у 2015 року, 2014-му і досі воюють вже 11 років, і кінця краю цьому не видно, і їхні права ніхто не захищає, бо вони у медійному соціальному просторі не існують, вони практично ізгої. І ось цей фокус-покус, як можна було найкращих синів і дочок просто не помітити, як можна було не помітити сліз матерів і вдів, створили Портников і їжі з ними.
І ось ця вакханалія, шизофренія, коли Портников ходить до Рашкіна, а Рашкін ходить до Цимбалюка, а Цимбалюк ходить до Ньюсейдера, а Ньюсейдер ходить до Портникова, і тут постійно бігає та дівчина, яка закликає всіх говорити українською мовою, забув, як її прізвище, Запорож'яна, от у якої брав інтерв'ю Єфаріон. Отака вся вакханалія цього журналізму, так званого журналізму, це практично журналістський злочин. Живучи в країні, де відбуваються надзвичайно важливі і суттєві події, події, що визначають життя всіх нас, хто слухає цей стрім, і не спілкуватися з цими людьми практично в усьому, бо вони ноунейми, а ноунейми не підвищують рейтинги. І ось на моєму каналі я заради цього сюди приїхав, щоб показати вам ноунеймів, але псевдопатріоти не звикли дивитися на цих людей. Як тільки я показую ноунейма, людину, яка поранена, людину, що віддала життя і здоров'я за Україну, перегляди падають. Так, падають, бо псевдопатріоти хочуть слухати Портникова, там їм розкажуть, раніше говорили, що все буде добре, тепер кажуть, що все пропало. Поки в цій країні не буде нормального журналізму, журналізму, який відображає етичні, моральні норми, а не той маразм «нехай воюють вони, а я не буду, бо я аристократ», перемоги тут не буде, навіть якщо Україні... Так, Яніна Соколова, дякую. Яніна Соколова, дівчина, яка хотіла воювати, тепер уже не хоче, ну, загалом так, це отакий шабаш. Шабаш брудний, огидний, який я у силу даних мені Богом сил і енергії хочу трохи розворушити. Стежте за моїм каналом, на моєму каналі будуть інтерв'ю, постійні інтерв'ю. Я щойно повернувся з-під Покровська. Неймовірні враження, неймовірні записи, неймовірні інтерв'ю з ноунеймами, людьми, які зараз і є Україна. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп заявив, що планує зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним дуже швидко після вступу на посаду. Це стане першою зустріччю лідерів від початку війни Росії проти України, повідомляє Reuters. Трамп зазначив, що завершення війни залежить від президента Російської Федерації. Європейські союзники України висловлюють обережний оптимізм, що обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не змусить Київ іти на передчасні переговори з Росією. Переговори з командою Трампа показали готовність розглядати підтримку України для посилення її позицій перед можливими перемовинами. Утім, остаточна стратегія Сполучених Штатів щодо війни залишається невизначеною, і Трамп, схоже, не сприймає війну як пріоритетне питання для інтересів Сполучених Штатів, пише Bloomberg. Росія заявила, що помічає зміни в позиції Дональда Трампа та його команди, які почали визнавати реалії. Міністр закордонних справ Сергій Лавров відзначив, що Москва готова вивчити пропозицію Трампа про завершення конфлікту після його вступу на посаду, повідомляє Reuters.
Практично 2 місяці шабаш цих псевдожурналістів доїть цю бідну корову, корову, яка зветься «Трамп обіцяв мир», вичавили з неї все, вже докапали. Хайп величезний, а у Трампа, очевидно, немає жодної ідеї, що робити далі. У Трампа практично немає консультантів, він не довіряє демократам, демократичним дипломатам, які нібито експерти, він не довіряє ні оконам, ні консерваторам. Трамп і його команда дослухаються, але це не означає, що на них цілковито впливають. До всіляких Джефрі Саксів та іншої публіки, яка каже, що ми маємо насамперед забезпечити гарантії безпеки Росії, той паровозик, який прагне в'їхати в довіру Трампу, Арестович, ми маємо забезпечити, от як ви чуєте, маємо забезпечити національну безпеку Росії. І відразу розумієте, що це опосередковано чи прямо російська пропаганда. От і Трамп хоче взяти паузу і зрозуміти, що з цим робити, прекрасно розуміючи, що Зеленський там це не його партнер, а з іншим працювати Трампу наразі нема з ким. Існують можливі варіанти, що Трамп справді вирішуватиме цю проблему, але точно не за 24 години. І за цей час, і Путін чудово розуміє цю ситуацію, я маю на увазі колективного Путіна, Лаврова тощо, за цей час Путін хоче дотиснути залишок Луганської і Донецької областей, що йому ще в принципі виходить. Тобто далі перемовини триватимуть щодо анексованих територій, а та мета, яку поставив Путін, і так буде анексована. Тобто таким чином час працює на Путіна, і він судомно, я от вчора бачив, як судомно намагається посунути лінії фронту до адміністративних меж Луганської та Донецької областей. Приблизно це й відбувається в політичному плані. Мій коментар: у Трампа не вийде укласти якусь справжню мирну угоду, якщо Трамп не діятиме з позиції сили. Це та єдина позиція, яку розуміють Путін і більшість росіян. Вони не розуміють позиції слабкості. Позицію слабкості сприймають як запрошення до наступної агресії. А от як діяти з позиції сили за умов, що половина твого життя тебе обрала республіканська партія, яка не підтримує допомогу Україні, і за відсутності надійного партнера в особі українського уряду, Трамп не знає. Це важке завдання, у мене є певні ідеї, як міг би діяти Трамп. Я говоритиму про це сьогодні на зустрічі з моїми підписниками, яка відбудеться о 5 годині в Дніпрі. Нагадую, о 5 годині в Дніпрі буде ця зустріч. У посиланні на це відео буде адреса. В усіх моїх соціальних мережах буде адреса для тих, хто хоче прийти. Зустріч безкоштовна, але я проситиму вас до зустрічі, під час зустрічі та після зустрічі, коли вам зручно, пожертвувати суттєву суму грошей на ПДМШ, на організацію, яка рятує людей поранених, рятує з фронту. Мені гроші не потрібні. Я прошу як компенсацію за мою працю допомогти пораненим. Мені здається, що це найбільш природна і зрозуміла позиція.
Перевіряти не буду. Побачимося за кілька годин у Дніпрі. Я планую такі зустрічі в Одесі, у Києві та в моїх улюблених Чернівцях. Я ухвалив рішення не їхати на інавгурацію. Я залишуся в Україні ще щонайменше на тиждень, і в нас буде щонайменше тиждень, можливо більше, можливість зустрітися з вами в Одесі, у Чернівцях і в Києві.
Кандидатура Піта Гегсета, ветерана армії та колишнього коментатора Fox News, на посаду голови Пентагону розглядається Сенатським комітетом. Пише «Голос Америки». Гегсет обіцяє повернути в Збройні сили культуру воїна і відмовитися від прогресивних ініціатив, які критикують консерватори. Утім, його призначення стикається з перешкодами через сумніви у кваліфікації і колишні звинувачення, які він категорично відкидає. На слуханнях у Сенаті Піт Гегсет відмовився однозначно заявити, що подасть у відставку, якщо його помітять за вживанням алкоголю на роботі. Сенаторка Мейзі Херона нагадала про його нібито минулі проблеми з алкоголем, згадані в низці публікацій, і підкреслила важливість дотримання дисципліни. Він відкинув звинувачення, назвавши їх неправдивими й анонімними, і запевнив, що цілковито відданий своїй новій ролі. Піт Гегсет заявив, що нова адміністрація Сполучених Штатів прагне якнайшвидшого завершення війни в Україні на максимально вигідних для української сторони умовах. Він підкреслив, що Сполучені Штати розуміють, хто є агресором, і виступають за справедливе розв'язання конфлікту. Він додав, що рішення має бути політичним і враховувати інтереси України.
Зверніть увагу, що лише ліберальні критики порушили цю слухання, як це було в моїй практиці під час адміністрації Байдена. Я хочу дати вам можливість відповісти на те, що вони сказали про вас. Я думаю, що перший звинуватив вас у тому, що ви християнський сіоніст. Я насправді не розумію, чому це погано. Я християнин. Я сіоніст. Сіонізм полягає в тому, що єврейський народ заслуговує на батьківщину в древній святій землі, де вони живуть з самого початку історії. Чи вважаєте ви себе християнським сіоністом?
Сенаторе, я підтримую, я християнин, і я рішуче підтримую державу Ізраїль та її екзистенційну оборону. І те, як Америка підтримує їх, є чудовим. Дякую.
Тому що ще один інший протестувальник, і я думаю, що цей був членом кодексу Пінк, який, до речі, сьогодні є китайською комуністичною фронтовою групою, сказав, що ви підтримуєте війну Ізраїлю в Газі. Я підтримую екзистенційну війну Ізраїлю в Газі. Я так і припускаю, як і я, і президент Трамп, ви також підтримуєте цю війну, чи не так?
Сенаторе, я підтримую знищення та вбивство кожного останнього члена Хамасу.
Мене дуже турбувало ваше вступне слово, де ви говорили про пріоритети, які у вас є. Ми будемо працювати з нашими партнерами та союзниками, щоб стримувати агресію в Індійсько-Тихоокеанському регіоні з боку комуністичного Китаю. У цій заяві немає жодного згадування про Україну чи Росію. Це код для того, що ми збираємося залишити Україну.
Сенатор, це рішення політики на президентському рівні. Він чітко дав зрозуміти, що хотів би бачити кінець цього конфлікту. Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший. Ми хотіли би бачити це вигідним для українців, можливо. Але ця війна повинна відбутися.
Ви багато говорите про стримування Китаю. Сі Цзіньпін пильно спостерігає за тим, що ми робимо. Якщо ми залишимо Україну, це буде найсильніший сигнал для Сі Цзіньпіна, що він може взяти Тайвань без значного опору з цієї країни. Дякую, сенаторе Кінг.
Ну, найважливіше те, що це найбільш суперечливий, те, що англійською називають controversial, кандидат до кабінету Трампа. Якщо він пройде, це ми дізнаємося буквально сьогодні-завтра, то решта, очевидно, теж пройдуть. Якщо він не пройде, йому досить втратити лише 3 республіканські голоси, маючи на увазі, що демократи проголосують проти, що цілком реально. Тож якщо він утратить бодай 3 голоси республіканців у Сенаті, він не пройде, і тоді велике питання, чи пройдуть деякі інші кандидати, призначені Трампом. Тобто це важливе слухання. Демократи зайнялися, як завжди, шельмуванням і сварками. Ті демократи, які були на боці Клінтона, що неодноразово зраджував дружині, був помічений у вживанні наркотиків. Обама був помічений у вживанні наркотиків, маю на увазі кокаїн. Утім, вони говорили, це його приватний вибір, навіщо лізти людям у спіднє? Але ті самі демократи, конкретно фізично ті самі сенатори, що говорили, ми не лізтимемо в особисте життя людей, це їхня приватна справа, тепер кажуть, як можна призначати людину, в якої проблеми з алкоголем і з жінкою, звичайна політична гра. Мій коментар щодо його призначення такий. Величезний ризик. Це може бути найталановитіший міністр оборони за останні 50 років. Дуже може бути. Дуже яскрава, талановита, харизматична, енергійна людина. І це може бути людина, яка зганьбить Трампа і усю його адміністрацію. Ми не знаємо. Я особисто не люблю невиправданих ризиків. Існує величезна кількість кандидатів на цю посаду, які не несуть за собою такого ризику. Тобто Трамп зробив цей вибір, Трамп узяв на себе цей ризик, Трамп цілковито підтримує цю людину, і знову ж це може бути найкраще, що зробив Трамп. Дуже може бути, що це яскрава, цікава людина, і може бути дуже дурно. Ми це побачимо, якщо цю людину справді номінуватимуть. Але що цікаво, практично жоден демократ, заплутавшись у нижній білизні та особистих зв'язках і всякій брудній інформації, яку намагаються вилити на Піта Гегсета, не спитав його пропозицію щодо надзвукових ракет. Про те, що на 5 років затримується програма з будівництва авіаносців, про те, а чи потрібні нам нині авіаносці й танки, і головне питання, яке не було поставлене, як змінилася зараз американська доктрина у зв'язку з війною, яка триває в Україні. Ось цих питань не було, а вони були б найцікавішими. Це свідчить про те, що триває звичайне американське політиканство, бажання ображати і знищувати опозиційну партію з обох боків, але при цьому ніхто не хоче дивитися на реальність, із якою ми зіткнулися.
840 мільярдів доларів, майже 1 трильйон, на оборону. У мене є, з усього того, що я тут побачив в Україні, суттєво важливі сумніви. А чи потрібно витрачати ці гроші на ті військові вкладення, тобто танки, F-35 тощо, з огляду на той величезний накопичений і далі еволюціонуючий досвід в Україні? Відповідь – ні. І наша армія готується, як завжди, до вчорашньої війни, генерали готуються до вчорашньої війни, а ми з'ясовуємо, який розмір приладу в спідньому Піта Гегсета.
Адміністрація Байдена прагне конфіскувати 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, перевівши їх на ескроу-рахунок, який буде розморожено лише в межах мирної угоди з Україною. Команда Трампа, включно з майбутніми держсекретарем Марком Рубіо і Майком Уолтсом, підтримує цей план, вбачаючи в ньому спосіб тиску на Росію і прискорення переговорів. Однак європейські союзники висловлюють занепокоєння порушенням міжнародного права, повідомляє CNN.
Коли Байден каже, що НАТО як ніколи згуртоване, це звичайна політична брехня. Перед вами яскравий доказ того, що існує величезний і суттєвий розкол між Америкою та деякими іншими країнами НАТО. Розкол цей у питанні 300 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації. Америка наполягає, що ці гроші треба спрямувати на обороноздатність України, а згодом на відбудову України. Росія має нести відповідальність за ті руйнування і ті смерті, які вона принесла в Україну, з погляду і американських республіканців, і демократів. Зверніть увагу, що цю програму схвалює і Байден, і Трамп. А от Європа, яка хоче і мріє знову купувати російські нафту і газ і торгувати з Росією, цього не хоче. Для Європи ця війна – незручна пауза у їхніх торгових кроках, торговому романсі, адже Європа боїться бути нафтово і газово залежною від Сполучених Штатів. Їм краще лягти в ліжко з Путіним, ніж бути залежними від Сполучених Штатів, за умови, що Європа цілком упевнена, що Сполучені Штати мають захищати Європу. Це розкол НАТО, але при цьому всі роблять гарну міну за поганої гри.
Спеціальний прокурор Джек Сміт у своєму звіті заявив, що в Міністерства юстиції було достатньо доказів для засудження Дональда Трампа за спробу перешкодити результатам виборів 2020 року, якби він не став обраним президентом. Сміт підкреслив, що доказів було достатньо для винесення обвинувального вироку в суді. Утім, через те, що Трамп знову обраний президентом, справу було закрито відповідно до правил, які забороняють притягувати чинного президента до кримінальної відповідальності, пише The Washington Post.
Washington Post – партійна, продемократична, але газетою я би це не назвав, радше газетенка. Її основна мета – обливати брудом республіканців і виправдовувати демократів. Давайте на секунду уявимо, відвернемось від сказаного, що ці пожежі були б не в демократичному штаті Каліфорнія, а у республіканському, там, де все правлять республіканці. Ви уявляєте, яка була б трамптерорія, яка критика на адресу некомпетентних політиків республіканської партії, якби просто біля імені губернатора Ньюсома стояла не D, а літера R республіканець, але ви цього у The Washington Post зараз не побачите, там немає жодної критики. Вирують пожежі, стихійне лихо та глобальне потепління. Що з цим робити? Тож те, що пише The Washington Post, слід сприймати з великою часткою розуміння того, що це партійна пропаганда. Тепер, що стосується заяви спеціального прокурора. Він витратив роки життя, і його розслідування закінчилося нічим. Звісно, у своїй партійній газеті йому треба виправдати ті мільйони доларів, які він витратив. Відповідно, він заявляє, що якби Трамп не виграв, то Трампа було би засуджено. Розумієте, у чому річ? Винуватість Трампа визнав величезний суд присяжних. Цей суд присяжних зветься американський народ. І американський народ на цьому величезному суді присяжних, який називається виборами минулого року, визнав Трампа невинуватим. Цей кейс закрито, щоб не писав прокурор у своїй партійній газетинці.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив про скасування студентських боргів для більш ніж 150 тисяч позичальників. Усього адміністрація Байдена списала борги більш ніж 5 мільйонам американців, що склало 183,5 мільярди доларів. Це рішення виконує одну з ключових передвиборчих обіцянок Байдена, попри юридичні перешкоди з боку республіканців, пише Reuters.
Цілком очевидно, що так само, як Зеленський свого часу роздавав по тисячі гривень, Байден працює над згуртуванням, оплачуванням, тобто виплатами своєму електоральному ядру. Ви за мене проголосували, голосуйте далі за демократичну партію, і ось вам відкат. Цей платіж сформульований так, щоб його отримували лузери, тобто ті люди, які здобули вищу освіту, але що з нею робити, не розуміють і тому мало заробляють. Якщо у вас є студентський борг, але при цьому ви добре заробляєте, вам цих грошей не дадуть. Навіть тут діє цей марксистський принцип. Бідним треба допомагати, а багаті ідіть лісом, ви ж багаті, тобто ви всім винні. Але я хочу звернути вашу увагу не на це. Те, що соціалісти завжди купують голоси, нічого нового. Це у всьому світі, в Європі, в Америці, от і в Україні. У всьому світі діє те саме правило. А я хочу звернути увагу на інше. 182 мільярди доларів – це сума, яка у 6 разів перевищує ті гроші, які американський уряд виділив на зброю для України. Нагадаю, це озброєння становить 33 мільярди доларів нині, а тут 182. У Байдена немає повноважень на таке. Байден не король.
Байден не падишах, Байден не може одним розчерком пера витратити якісь гроші. Право виділяти гроші на що-небудь, безперечно, за Конституцією Сполучених Штатів, належить Конгресу. Так звана сила гаманця. Байден може лише розпоряджатися коштами, виділеними на певні цілі. От тобі дали гроші, і ти витрачаєш їх на те, на що ми їх виділили. Але демократам так не хочеться. Демократи не розуміють, коли їм вигідно розподіл влади, і Байден, порушуючи американську конституцію, витрачає гроші, які йому не належать. Ці гроші належать мені і будь-якому іншому американцю-платнику податків, і долю цих грошей має вирішувати саме американський конгрес, який виступив проти виплати студентських боргів із моєї кишені. Чому я маю сплачувати за освіту всіх трьох своїх дітей, сплачувати податки і через ці податки ще раз оплачувати чиюсь освіту, я не розумію. Я просто відверто не розумію, причому навіщо мені оплачувати ту освіту, яка цим дітям чи людям не потрібна, і за мої гроші їх 4 або 6 років зомбували в лесбійських та трансгендерних теоріях. І це порушення американської конституційної демократії, на яке завжди і систематично ідуть демократи, і ми до цього настільки звикли, що вже навіть смішно говорити, але я не соромлюся і кажу, те, що робить Байден, це порушення американської демократії, яка стала нормою. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.